Потужний был вибух, не дай бог. Так долбануло, что это, как сказать, без сирены. Просто так долбануло еще. А потом сирена завыла. То есть это какая-то супер ракета. Это все загорелось тут. Тушить, пожарники. Машины стоят, окна выбило. Окна в квартирах выбили. Этот дом вообще без окон стоит. Это тоже вон, смотрите. Тот тоже. Такого не было еще у нас.
Найбільша атака по Чорноморську, дай Бог, щоб вона була остання, щоб цього не було. Там, ви бачите, зараз працюємо, там напроти вже працює стол, вирізаємо плівку. Дякую всім общественным організаціям, які вже дійсно позвонили. Только що мені позвонив губернатор, сказав, яка помощь надо, зараз буде займатися його зам, зараз буду телефонувати йому. Так що всі в комунікації, звісно, люди напугалися. Да?
Особливість цих ракет в тому, що вони надзвукові і прямують на дуже низькій висоті. Вони ускладнені для виявлення. Це їх основне призначення, а ворог застосовує їх незалежності від їх призначення, а для того, щоб досягати максимально своїх підступних цілей. Очевидно, що вони йшли з використанням надводної поверхні, тобто над морем, і, звісно, були складні для виявлення. Отже, як тільки вони були виявлені, пролунав сигнал повітряної тривоги, але враховуючи швидкість, це не дало того ефекту, коли встигаєш перейти в укриття. Постраждала припортова інфраструктура, зруйноване зерносховище. Разом з тим, вибуховою хвилею, ракети потужні, було пошкоджено декілька багатоквартирних будинків. Гаражний кооператив зазнав пошкоджень через уламки ракети, які спричинили пожежу.